Добре, ще одне питання, що стосується цих парламентських виборів і можливих цих блоків. Чи є шанс, це не третя сила, це неправильно, це вже настільки споплюжена, не третя сила, а іншим молодим, новому сектору політиків прийти до Верховної Ради, і хто це може бути?
Звичайно. Ну, ми знаємо це прізвище. Це люди, які зайняли третє-четверте місце на президентській кампанії. Олег Ляшко і Анатолій Гриценко, які мають на сьогоднішній день шанси близькі до 100% при 5% бар'єрі його подолати і зайти своїми політичними проектами.
Тобто, якщо блок Анатолія Гриценка може пройти?
Це може бути, дивіться, у Ляшка ситуація простіша, в нього називається Радикальна партія Ляшка, РПЛ. Йому вже блок не потрібен, йому не треба перейменовувати бренд. Інша справа у Гриценка, да, громадянська позиція Анатолія Гриценка, але можна не назвати іменною партію так само зробити. Це ті сили, які, напевно, подолають 5% бар'єр, але я думаю, що, можливо, цей бар'єр буде навіть знижено до 3%. Так, при цій ситуації з'являється більше шансів для того, щоб зайшла партія регіонів. Можливо, там з'явиться, я не знаю, якийсь лівий проект, не комуністи. Я, наприклад, дотримуюсь думки, що комуністичну партію потрібно заборонити, і її буде заборонено в судовому порядку. Тобто, як політична, скажімо, інституція КПУ припинить існування. І їм доведеться шукати інший варіант. Тому комуністи, бачачи це наперед, зараз активно ведуть переговори з соціалістичною партією колишньою, значить, Мороза, про те, щоб у випадку, якщо їх буде заборонено, вони пішли під цим брендом. І ці переговори сьогодні тривають. Плюс створюється бренд, ми знаємо, Сергія Льовочкіна, новий, да, який там для Сходу, очевидно, да, якщо там буде Юрій Мірошниченко.
Ну, до речі, дуже дивна історія, що невідомо, де вони будуть, де їхня база, Центральна Україна чи...
Ну, я думаю, що це створюється більше все-таки для новий проект Півдня і Сходу. Да? Що це, оскільки Ларін, да, колишній менеджер Тігіпка, що, можливо, все-таки цей проект буде створюватись для Півдня і Сходу.
Ларін, Мірошниченко, там, Шаталов, там, кажуть, вся група Сергія Льовочкіна, яка працює в парламенті, його сестра, Фурсенко.
Єрмолаєв. Так. Да.